Підрив, туман в голові. Ну, до секунд 10 ти не розумієш, що сталося. Думаєш, що я лежу вже і що таке робиться, чому такий туман, якийсь сіро, так все. І тоді вже раз дивлюся, нога буквально висить, так на м'язі. Кріслі колісному їздив тільки в той момент, коли був такий в мене вак-апарат. Він великий, ну якби з ним, якщо ти на милицях, то з ним ти не підеш. От поки він був, доти я ще доїздив на кріслі колісному. Як тільки мені вак-апарат зняли, я став на милиці і вставай і ходи. Ну, нога є, все, вперед. Швидко адаптувався до цього. У мене, до речі, ну, можливо, чому так? Коли я працював в інспекції у Львові, в Державній екологічній інспекції, там перший заступник, у нього також ампутація ноги, ну, у нього цивільна травма, от, і ампутація. А у нього вже ця ампутація більше 20 років, він років 25. От, і він приїжджав мене навідував, провідував цей в шпиталі. Ну, і каже: "Серега, ти ж дивись, 24 роки, чик, зняв, вон то глянь, все, каже, я кожного дня ходжу". Щоб ви розуміли, я коли туди прийшов працювати, я десь, напевно, через рік тільки знав, що в нього протез. Перша моя участь в спортивному заході після поранення — це забіг на 3 кілометри в Луцьку. Пробіг без проблем, взагалі не важко. Я, ну, навіть не думав, що після цього зареєструвався, побачив, що є вже реєстрація на ігри нескорених. Хлопці результати показують дуже чудові. Дуже. Не кожна здорова людина може показати це. Спорт він завжди це дисципліна, це витримка. Якщо людина у спорті, яка пройшла десь певний спортивний період в своєму житті, вона завжди буде більш ініціативна, більш така налаштована на перемогу. І це воно потім залишається в житті, і в житті хочеться завжди йти вперед, і тільки вперед, і чогось досягати, якогось успіху. Тому спорт, це навіть ось такий ветеранський, він також піднімає дух. Хлопці розуміють, що життя не закінчилось, що завжди є можливість йти і чогось досягати.